Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про весняні квіти і свята. Діти, дивіться, я знайшла чудовий кошик. Давайте поглянемо, а що там всередині. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, заквічала ліс, діброву, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Звичайно, це весна. Яка пора року зараз, діти? Так, це весна. Скільки весняних місяців ви знаєте? Три. Березень, квітень і травень. Усім відомо, що весну називають красною. Навесні зацвітають різні квіти: тюльпани, нарциси, фіалки, бузок і проліски. Правильно, адже весна – це пора цвітіння. На чому розцвітають квіти навесні? На трав'янистих рослинах, кущах і деревах. А ще весною багато цікавих і світлих свят. Про яке свято нам говорить ця квіточка? Про вербову неділю. Як говорили? Це не я б'ю, це верба б'є. Яке свято прийшло через неділю після вербної? Пасха або Великдень. Що робили в цей день? Якими можна зробити яйця? Писанки, мальованки. А це малюнок про що вам нагадує? Про яке свято ми забули? Так, День космонавтики. На якій планеті ми живемо? Так, на планеті Земля. А ця листівка про яке свято нам нагадує? Так, свято 8 березня. А зараз давайте перетворимось на поетів і придумаємо рими до віршованих рядків. Я починаю, а ви продовжуйте. Скажіть, яка прийшла весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо вже прийшла весна весела. Летить на сушу і на море, повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо вгорі синіє. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора і світла. На трави розсипає росу, дарує щастя і красу.
На цьому наше заняття закінчено. Сподобалось вам, діти? Я сподіваюсь, що так. До зустрічі!